Будова котячого мозку на дев'яносто відсотків схожа на людську. А ділянка, що відповідає за емоції, взагалі дуже подібна до нашої. Багато людей помічали, що кіт починає лежати саме на тій частині тіла, де є проблема. Іноді вони відчувають рак або інші серйозні хвороби ще до того, як їх виявить лікар. У темряві їхній зір в шість разів краще за людський. І ще вони бачать ультрафіолет, тому можуть бачити невидимі плями або навіть певних комах, які нам не видно. Коти заривають свої відходи, бо інстинктивно намагаються приховати свою присутність. У дикій природі це рятувало їх від інших хижаків. У Японії є кіт-директор залізничної станції. Кішка на ім'я Тама офіційно вважалася керівником залізничної станції Кіші. Вона носила шапочку, сиділа в кабінці, а після її смерті їй навіть поставили пам'ятник.